Привіт, друзі! Як бачите, я на роботі, вирішила закритись від всіх і втіхаря зняти відео, тому нікому не кажіть, <laughs> що я знімаю відео на роботі, тому що все нема часу розказати вам про анонси видавництв на 24-й рік. А знаєте, це таке відео, яке дуже швидко може стати неактуальним і закінчиться, коротше кажучи, все тим, що я його викладу, коли ці всі анонси вже вийдуть і ви їх вже прочитаєте. Тому я вирішила, поки нема часу, тихенько зняти відео на роботі. Катя, ти цього не бачила. <laughs> І розкажу вам швиденько про книжки, які я дуже чекаю у 24-му році, саме зараз. І почнемо. Я дуже хаотично і дуже довгий час складала цей список, тому в нього потрапили видавництва, про які зараз, не дуже етично говорити і їх рекламувати. І от якраз починається мій цей список з видавництва, я таки не можу зрозуміти, про нього вже не можна говорити, чи ще не можна говорити, чи ще вже можна говорити. Коротше, я не знаю. Я просто розкажу вам про кльові книжки, які виходять, а ви там вже висновки робіть самі, що з цією інформацією і книжками робити. <laughs> Я знімаю з себе усю відповідальність. Просто скажу, що це від видавництва, яке ще вже можна, не можна називати. І перша книжка – це Теджа Клюн «Шепіт за дверима». Це книжка від автора «Дома у Волошковому морі», фентезі книжки, яка мені настільки сподобалася, що навіть потрапила в список найкращих книжок 23-го року, бо воно все таки дуже миле, дуже добре, і це, мені здається, от найкраща література, щоб відновити в собі віру в добро, яку зараз постійно кожного дня випробовують і намагаються знищити. Оу, я забула сережки. Так от, анотація цієї книжки теж дуже цікава, бо розповідає вона про підземне царство, про переправу Харона, куди потрапляє наш головний герой після смерті. І, як завжди це буває, стандартна історія, виявляється, що він прожив не дуже насичене, цікаве життя, багато чого не встиг, багато чим знехтував. Тому йому дають тиждень, щоб він, повертають йому життя, щоб він встиг все це зробити. І от, я так розумію, в нього є тиждень на переосмислення себе, свого життя, і я впевнена, що це буде дуже мило, прекрасно, тому я чекаю. Хоча, <laughs> якщо все ж таки кінець кінцем виявиться, що це видавництво вже ніколи не можна називати, то доведеться і замовляти англійською, чи що, не хочу. Нарешті виходить книжка Роберто Боланьо 2666.
Від того ж видавництва. <laughs> Цю я вже англійською не прочитаю, тому я сподіваюся, все ж таки вони там розрулять ситуацію, знайдуть собі нового власника, обірвуть всі зв'язки з Росією, і я зможу зі спокійною совістю купити Роберто Боланьо, бо я його так сильно чекала, вже, не знаю, років 8 я хочу його прочитати. Це книжка з тієї самої категорії, як Уліс, Пінчон, його «Веселка тяжіння». Коротше, товста складна книжка, яку багато хто має, мало хто читає, бо це довго, складно, муторно, але багато хто про неї чув. Я люблю коперсатись ось цих довго, складно, муторно, тому я дуже її чекаю, і це один з таких найінтелектуальніших іспаномовних письменників, тому мені прям дуже хочеться ознайомитись. Завжди, коли я чую про якусь надзвичайно складну книжку, мене прямо тягне випробувати себе, а чи зможу я її подолати. Тому дуже чекаю. Будь ласка, розруліть ситуацію, я вас дуже прошу. Наступна книжка Енн Петчетт «The Dutch House». Теж дуже популярна книга, і Енн Петчетт сама дуже популярна зараз. Саме в неї я хочу прочитати от The Dutch House, дуже його чекала, тому що це якась моторошна атмосферна сімейна сага про якусь дивну моторошну атмосферну родину, і події відбуваються в дивному моторошному маєтку. Це все, що я для себе вихопила з анотації, мені цього достатньо. Кажуть, що дійсно дуже атмосферна книжка і прям хороша така історія. Тільки хороше чула про неї, тому теж чекаю. Не дуже мене саме цікавить, але, можливо, буде цікаво багатьом з вас. М.Л. Ріо «Ніби ми злодії». Черговий Dark Academia, теж якісь вбивства в університеті, зарозумілі студенти, <laughs> які тебе бісять. <laughs> Не знаю, це мене одну бісили студенти в таємній історії Вавилонії. Вони усі такі надмінні, не такі, як усі, вони такі прям розумні, відрізняються від усіх. Мені хотілося зняти з них це біле пальто. Мені здається, в цій історії буде так само. А ще в ній буде дуже багато Шекспіру. Я так розумію, вони вивчають якраз драматургію, і, можливо, їхнє життя буде складатись так само, як і п'єси Шекспіра, з купою трагедій, вбивств, інтриг. Було б цікаво. Далі, Джанет Маккарді «Я рада, що моя мати померла». Це мемуари, доволі провокативні, як ви бачите з назви, які дуже популярні, вони там в списках бестселерів не сходять. Не знаю, в чому причина, дуже цікаво тому дізнатись. Я авторку не знаю, це якась актриса відома, яка дуже відверто розповідає про свою популярність і про те, як її використовувала її мати, доїла <laughs> її от популярність і гроші.
Що видно з назви, в них були не дуже хороші стосунки. І це має бути щось з гумором, не дивлячись на таку важку складну тему, і щось дуже відверто. Насправді, хоча в 24-му вже році доволі багато відвертості, і світ зрозумів, що треба бути щирими, і можна говорити абсолютно про все, але якось книжку на таку сакральну тему, це треба багато сміливості, мені здається, написати, тому подивимось, цікаво, спробую принаймні. Наступне це Мінджін Лі Печінко, це корейська сімейна сага. Там 4 покоління родини, в мене вона є англійською, тому, можливо, треба швиденько її розпочати, щоб коли вона вийшла, одразу вам сказати, чи треба її купувати, чи ні. Якщо ви довіряєте моєму смаку і в нас смаки схожі, звичайно, хто я така, щоб вам диктувати, які книжки ви маєте купувати, а які ні. Звучить дуже класно, і знову ж таки відгуки надзвичайні, неймовірні, всі дуже хвалять і всім дуже подобається. Я, в принципі, загалом обожнюю сімейні саги, якщо вони якісно написані, то це взагалі. Далі новина, яка просто змусила мене шаленіти від радості, тому що виходить книжка Роберта Маккамона «Життя хлопця». Це неймовірна книжка, якщо ви любите ось такі доволі затишні, трошки моторошні і трошки філософські історії дорослішання. Типу Кульбабового вина Рея Бредбері, це вже така класика, мірило, по якому міряють усі ці книжки дорослішання. До речі, далі ще буду говорити про книжку Девіда Мічела на ту ж тематику. І от «Життя хлопця», вона мені дуже сподобалась, я її читала, і це та книжка, після прочитання якої я довго, дуже довго плакала, не через те, що вона сумна, а просто через те, що вона закінчилась. Мені було так сумно прощатись з цією книжкою, що я так плакала. Коротше, дуже хороша історія про маленьке американське містечко і про хлопчика, який там зростає. А вона і така доволі сумна, тому що там щось з батьками пов'язано в нього, я вже не дуже пам'ятаю, що. Про дружбу, про пригоди, там є містичні лінії, тому що звідки з'являється динозавр, наприклад, <laughs> чи величезне чудовисько морське. Тобто, ну, така книжка, яка може дивувати. В одній главі щось дуже таке розпачливе, що тебе розчулює, і ти плачеш. В іншій главі якась прикольна, весела історія, яка з ним трапилась, і такий контраст емоцій, коли ти читаєш, що неможливо не закохатись. Я її дуже чекаю, просто заради того, щоб її прочитали ви і дізнались, яка класна історія взагалі існує. Далі Меделін Міллер, пісня Ахіла. Ця новина буде цікава тому, хто читав Цірцею. Я не читала.
Даша, зірка моїх відео, прийшла.
Вибачте, будь ласка, мені треба цінник.
Передай привіт. Да, звичайно, працюй.
Я передаю привіт. Ні, мені треба від тебе цінник.
А, добре. Секунду, треба попрацювати. <laughs> На роботі. Попрацювати, що? Так.
На відео ніхто не бачить моїх офігенних штанів. Видно штани? Не видно. Коротше, ладно. Зніми мої штани.
Зняти твої штани.
Зніми, будь ласка, зніми мої штани, Аліса. Дякую, дякую.
Будь ласка, тримай. Так, на чому ми зупинились? Пісня Ахіла. Ця новина буде цікава тому, хто читав Цирцею. Я не читала, тому що насправді ось ця зараз мода на рітейлінг давньогрецьких історій мене якось обійшла. Ну, мені не дуже цікаво, якщо чесно. Хоча кажуть, що Цирцея дуже класна історія, тому вона в мене є на поличках, я її в принципі збираюсь читати, не вистачає якогось поштовху, знову ж таки, тому що тематика мені не дуже цікава, але, ну, треба бути в курсі бестселерів, взагалі, що люди читають і люблять, тому я все ж таки хочу. Далі Мона Авад, Банні. Це теж дуже популярна зараз історія на іноземному буктюбі, буктоці, букстаграмі і ще всяких грамів і буків. Її зараз всі читають, і це теж якась академічна, якщо я не помиляюсь, історія, але дуже химерна і з чимось таким прям містичним. Коротше, треба буде подивитись вдома анотацію, бо я не встигла цього зробити і вам розказати. Розказую. Тут про дівчину, яка вчиться в коледжі, і вона повний аутсайдер, з нею ніхто не спілкується, окрім уявних друзів. В неї хоча б уявні є, <laughs> погоджуєтесь? Але вона несподівано отримує запрошення на якусь тусовку суперкльових популярних дівчат. Приходить на цю тусовку і починають відбуватись дуже дивні якісь там нереальні речі, вона втрачає, знову ж таки, зв'язок з реальністю, якісь ритуали, можливо, її уявні друзі почнуть <laughs> жити в фізичному світі. Коротше, щось прикольне. Раджу. Далі чудова, прекрасна новина, тому що у Девіда Мітчелла виходить аж 4 книжки. Це ось якраз історія дорослішання хлопця в маленькому американському містечку Black Swan Green. Дуже класна. Утопія Авеню, це, мені здається, його останній роман, який не дуже хвалять, про рок-гурт. Далі Ghostwriter, це його якраз дебютний роман, там декілька дуже опосередковано пов'язаних між собою історій, які потім в кінці об'єднуються. Непоганий такий експеримент, класно для дебютної книжки, але в порівнянні з іншими його книгами, ну... І «Хмарний атлас». Ну, а вже ж, це його найвідоміша книжка, по якій є екранізація. Я її дивилась, книжку ще не читала, от якраз буде можливість. Тому супер, більше Девіда Мітчелла, він дуже класний. Далі виходить роман Салмана Рушді «Victory City».
Це його остання книжка, яку він написав після нападу на нього. І чим ще ця книжка прикольна, тому що Салман Рушді прославився і став дуже відомий завдяки своїм історіям з магічним реалізмом. А потім вже під кінець творчості він почав від магічного реалізму відходити, що мене трошки засмутило, бо в нього дуже красиво виходить це робити. І от зараз знову в останньому своєму романі, наскільки я читала в анотації, там щось магічне відбувається. І я прям дуже рада, тому що, ну, не порівняти його магічні історії з реалістичними. А ще виходить «Клоун Шалімар». Я його не читала, тому для мене це теж чудова новина. Буду читати. Найкраща книжка, взагалі, з якої треба було починати це відео, тому що, ну, це найкращий вихід, найкращий анонс на 24 рік. Краще вже нічого не буде. Ну, окрім Пруста. Джон Ірвінг «Молитва про Оуена Міні». Це одна з моїх найулюбленіших книжок. Я обожнюю її. Це така тепла, душевна, незвичайна, дивна, різна історія. Вона розповідає про хлопчика дуже особливого. Він маленького зросту, в нього дуже пісклявий голос, і він вбиває мати головного героя. З цього і починається книжка. І, що буде дуже дивно, після всього того, що я зараз сказала, Оуен Міні – це один з моїх найулюбленіших персонажів в усій світовій літературі. Він просто так прописаний. Коротше, це така історія, от, яка лишається в серці. Далі Ернан Діас, Trust. Цей роман отримав Пулітцерівську премію у 23-му році. Я люблю цю премію, слідкую за нею, тому обов'язково куплю і почитаю, що ж там таке. Далі виходить Філіп Рот «Змова проти Америки». Філіп Рот, ну, теж дуже популярний письменник. Я рада, що він у нас буде українською, я зможу його читати. Не планувала, але, ну, якщо з'явиться, то я прям придивлюсь. Далі Сігрід Унсет, Крістін, дочка Лавранса. Сігрід Унсет – це класикиня <laughs> норвезької літератури, яка отримала Нобелівську премію. Саме цей роман, ну, за своєю анотацією сюжетом мене не дуже цікавить, тому що це історія про середньовіччя, не найулюбленіший мій проміжок часу, чесно кажучи. Тому, ну, я, напевно, читати не буду, але якщо хтось любить такі історії або цікавиться Нобелівською премією, виходить дійсно хороша письменниця. Далі Вудхаус виходить, друга його книжка про Дживса та Вустера. Дуже повільно, дуже, тому я не задоволена. Треба більше Вудхауса, в нього дуже багато книжок, а виходить він так повільно, що виходити ті книжки, які я ще не читала, почнуть, мабуть, коли мені буде 60 років. Я до цього не готова, я хочу читати Вудхауса тут і зараз, тому, будь ласка, видавайте його хоча б Ну, по 3 книжки на рік, ну, блін. <laughs> І ще виходить Майкл Каннінгем, теж прекрасний американський письменник, дуже відомий, дуже популярний і в прив'язці до популярності зараз «Маленького життя», мені здається, він дуже вчасно виходить, тому що чимось їх творчість схожа. От «Маленьке життя» і те, про що пише Майкл Каннінгем, там теж дуже складні трагічні стосунки, дуже різних людей, в них дуже складне життя. Тому я думаю, от, якщо ви прочитали «Маленьке життя» і все ще не можете відійти, то Майкл Каннінгем виходить саме вчасно. Я так кажу, наче я читала «Маленьке життя». Я його не читала, але я дуже багато про нього чула, все зі спойлерами, я вже знаю, що там буде відбуватись, про що ця книжка, тому, в принципі, можливо, маю трошки права порівнювати Каннінгема і Ханю Янагіхару. Ну, начебто все.
Ще після зйомки цього відео вийшов анонс видавництва Жупанського, що під кінець 24-го, на початку 25-го нарешті вийде «Невгавний жарт» Девіда Фостера Уолліса. Це прям потужний постмодернізм такої товщини, ну тобто величезної, <laughs> який вивчають, пропрацьовують, обговорюють, аналізують, викладають коментарі, видають коментарі ще товстіші, ніж сама книжка. Коротше, все те, що прям я люблю. Тому нарешті я зможу цю книжку прочитати, перечитати, зависнути на ній на 1,5 роки. Вже наче Максим Ністілєєв закінчує редактуру, тому ну, от книжка вже прям на фінішній прямій, хоча, враховуючи її об'єм, <laughs> цей процес може розтягнутись. І ще вийшла чудова новина про те, що лабораторія викупила права на переклад дуже відомого перекладача українського Анатоля Перепаді. Саме в його перекладі виходив Пруст, і вийде Пруст у лабораторії саме в цьому перекладі. Я буду купувати дві книжки від Фоліо, яке от-от вже зараз буде. Фоліо про переклад не змогли домовитись Перепаді, тому працювали над новим. І в мене буде дві книжки з двома перекладами, що буде дуже класно, буду порівнювати, розповідати, що мені подобається, що ні. Коротше, ну, Пруст мені потрібен будь-який. В будь-якому перекладі, навіть не в перекладі, в оригіналі французькою теж підійде. <laughs> Хоча я французькою не володію. Коротше, дуже класна новина. Там ще Перепадя перекладав неймовірну кількість якісної класики, тому я вже чекаю, поки лабораторія швиденько зробить цей двіж. Це буде просто legend, wait for it, dairy. Legendary.
Отакої, друзі, якщо я Ще на днях пориюсь по видавництвах і побачу щось цікаве, я дозніму. А поки я з вами прощаюсь, тому що, ну, все ж таки треба піти трошки попрацювати, я так думаю. А може і ні. <laughs> Подивимось. Все, друзі, я вас міцно цілую, міцно обіймаю. Той, хто поставить лайк і напише коментар, отримає свою найбільшу бажанку в 24-му році. Її видадуть. І ви зможете її купити. Все. Це право, це ліво. Обожнюю вас. Па-па!